Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і сьогодні говоритимемо про школу супергероїв. Що це таке що це за освітній центр, який функціонує з минулого року вже у нас і у Вінниці, і про те, які освітні послуги він надає і чим він унікальний, говоритимемо із завідувачкою освітнього центру державної установи школи супергероїв Людмилою Хоменко. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю.
Ви швидко так відгукнулися на пропозицію прийти до нас на ефір, і знаю, що вам є що сказати про роботу школи. І знаю, що 15 квітня минулого року вона розпочала роботу у нас у Вінниці і працює в двох медичних закладах, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за заклади?
Школа супергероїв – це взагалі державна установа, яка надає освітні послуги дітям, які перебувають на реабілітації чи лікуванні в закладах охорони здоров'я.
Угу. На стаціонарному лікуванні.
На стаціонарному лікуванні. Станом на сьогодні школа супергероїв у Вінниці діє в двох закладах охорони здоров'я. Це обласна дитяча клінічна лікарня і Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей.
Угу.
У Вінницькій обласній дитячій лікарні ми працюємо з 15 квітня 2024 року. Спочатку ми працювали в лікарняних палатах, тому що в нас не було освітнього простору, але вже з липня 2024 року за фінансування фундації Олени Зеленської було завершено ремонт в приміщенні, яке нам виділила лікарня, і ми зайшли в свій освітній простір, і вже з 15 липня ми працюємо там. Взагалі школа супергероїв діє під патронатом першої леді Олени Зеленської, і ми надаємо освітні послуги дітям від 3 до 18 років.
По обласній лікарні я нарахував у вас 5 аудиторій.
Так.
Так, 5 аудиторій у вас є. Одна для викладачів, одна для дітей дошкільно, молодші класи, старша і середня школа і одна для психолога.
У нас дітей дошкільного віку, так, кімната ментального здоров'я.
Угу. Скажіть, будь ласка, тобто і діти дошкільного віку їм є заняття, так, в школі супергероїв, і дітям від молодших до старших класів теж є чим позайматися. Ну, там уже більше йде нахил такий на уроки, на навчання.
Освітній процес, так.
Давайте почнемо з дошкільнят. Що може їм запропонувати школа супергероїв? Чому їм цікаво приходити до вас і отримувати от такі освітні, можливо, якісь розважальні послуги від школи?
І освітні, і розважальні, і розвиткові послуги. У нас працює в школі супергероїв, в нашому осередку працює два вихователя. І саме вони займаються з дітьми від 3 років і поки вони не пішли до закладу загальної середньої освіти. Чому цікаво, у нас дуже великий вибір різноманітних ігор. У нас дуже гарне забезпечення. Діти малюють, розфарбовують, ліплять, граються в різноманітні дитячі ігри. Дидактичний матеріал у нас прекрасний, ми забезпечені повністю. У нас бізіборди для хлопчиків, для дівчаток. Це такі прилади, на яких діти займаються розвитком дрібної моторики рук. У нас дитяча кухня, яку діти обожнюють <laughs> на ній гратися. А ще у нас дуже креативні вихователі, і вони займаються різними творчими майстер-класами з дітьми, виготовляють різні вироби, різні малюнки малюють дуже цікаві, дуже креативні. А ще в нас дуже багато різноманітних книг. Вони читають разом, обговорюють. Дітям дуже подобається веселі хвилинки, руханки, все це роблять з ними вихователі. А діти люблять рух, діти люблять, коли з ними займаються, коли з ними щось креативлять, дітям це подобається. І батькам подобається. Батьки знають, що діти їх зайняті і одночасно ще й здобувають розвиток.
Тобто батьки теж разом з дітьми перебувають в цьому просторі, чи діти окремо?
Не обов'язково, не обов'язково.
Угу.
Я хочу сказати, що коли дитина вперше приходить до нашого освітнього центру, то, звісно, вона соромиться. І, звісно, батьки певний час ще перебувають в одному просторі з дитиною. А потім дитина вже, коли вона освоїлася в нас, мама вже може йти займатися якимись своїми справами, а дитина займається уже з вихователем.
Завдання мами привезти і забрати, так?
І забрати, так.
А скільки триває от перебування от, саме для дошкільнят в освітньому просторі?
Взагалі, нормами передбачено від 2 до 3 занять в залежності від рекомендацій лікаря. Ви розумієте, ми надаємо освітні послуги відповідно до рекомендацій лікаря. Це можуть бути заняття як біля ліжка індивідуальні в палаті в дитини, так і в освітньому центрі, але відповідно до рекомендацій лікаря. Лікар зазначає, скільки занять може бути з дитиною – 2, 3 чи більше, менше 3.
Щоб не втомлювалось. Угу.
Так, в залежності від стану здоров'я дитини.
Що передбачається, які послуги вже для школярів? Ну, там, молодший клас, зрозуміло, якийсь обмежений набір предметів, так? А от від середніх класів і вище, там уже підключаються такі предмети, як і фізика, хімія, геометрія. Все теж діти отримують?
Так, ми надаємо освітні послуги відповідно до державного стандарту. Тобто всі предмети, які є в школі, всі ці предмети надаються у нас. Я хочу сказати, що крім штатних працівників нашого центру, а це завідувач, методисти, вчителі початкових класів, вихователі і практичний психолог, у нас ще є вчителі, предметники, вчителі, викладачі освітніх освітніх предметів та інтегрованих курсів.
Угу.
І вони з нами працюють на підставі договорів цивільно-правового характеру. Це уроки, це вчителі фізики, хімії, математики, української та англійської мови, історії, громадянської освіти, біології, географії, повністю всіх предметів.
Тобто потрапляєш до лікарні, все одно школа там теж є.
Школа продовжується, але ми надаємо освітні послуги на підставі згоди батьків. Якщо батьки надають згоду, діти ходять на уроки в нашому центрі лише після того, як батьки нададуть згоду.
Більшість надають згоду чи всі надають згоду?
Ну, практично всі. За дуже рідким винятком, коли батьки більше турбуються, можливо, коли складний стан дитини, батьки не хочуть, щоб дитина зайвий раз нервувала, то іноді, ну, такі випадки іноді трапляються, але дуже рідко. Якщо поганий стан дитини, наші педагоги приходять в лікарняну палату і надають освітні послуги. Звісно, ці послуги коротші за терміном.
Угу.
Це не 45 хвилин, це може бути 20 хвилин, 25, в залежності від того, які рекомендації надав лікар, і в залежності від того, який стан дитини. Але педагоги приходять до дітей для того, щоб їх з ними попрацювати, щоб не було освітніх втрат, це по-перше, а по-друге, щоб дитину відволікти від тих проблем, які зі здоров'ям, які у неї виникли.
Наскільки діти можуть відволіктися від проблем, коли вони самі приходять до освітнього центру?
<laughs> Коли вони до нас приходять на цей проміжок часу, вони забувають про те, що вони хворі, про те, що в них є якісь медичні процедури, там крапельниці і тому подібне.
Угу. Здіймають галас, як діти.
Однозначно, вони веселяться, рухаються.
<laughs> Відчувається, що у вас там школа є.
Особливо вони дуже люблять уроки такі от природничого характеру. У нас прекрасне обладнання, і мікроскопи, і все це в нас є. І от коли вони там це все рухається, коли вони це все самі роблять, і досліди проводять, і в мікроскопи дивляться, і все це вони настільки для них це цікаво і креативно, що вони забувають про те, що вони в лікарні. Нагадують їм про це батьки потім, <laughs> коли забирають.
Коли забирають вже назад в палати. Чи дозволяє от освітні простори, освітні осередки, які розташовані у цих двох закладах, так, що ви говорили, дозволяють охопити всіх дітей, які наразі там перебувають?
Так, ми охоплюємо всіх дітей, які перебувають. У нас трішечки складніша ситуація в медичному центрі реабілітації дітей, там менша площа нам виділена, але ми виходимо з ситуації, ми йдемо до дітей в палати, проводимо десь в куточку коридора, збираємо дітей, проводимо. У нас є ноутбуки, айпади, планшети, у нас гарне технічне забезпечення, тому ми охоплюємо всіх дітей, батьки яких дали згоду на отримання освітніх послуг.
Тобто зошитами ви не користуєтесь?
Користуємося.
Користуєтесь.
Так, якщо це, наприклад, урок математики чи української мови, то обов'язково користуємося зошитом. У нас є і зошити, і підручники, все повністю ми всім забезпечені.
А як відрізняється сам процес викладання матеріалу, потім відгук на те, що діти вивчили від звичайної школи?
Ну, я хочу сказати, що викладання у нас дуже креативне і цікаве. Але ми не задаємо домашнього завдання і ми не ставимо оцінок. Але фідбек від дітей ми все рівно отримуємо, тому що, спілкуючись наступного дня, вчитель все-таки розуміє і бачить, чи дитина засвоїла матеріал попередній, чи ні.
Розуміє і бачить, так.
У нас є такі пірамідки з кольорами, різні кольори, різних кольорів, і вивіска така, де зазначено, якщо дитина зрозуміла все, вона просто повертає цю пірамідку до педагога одним кольором. Якщо частково зрозуміла – іншим. Якщо зовсім не зрозуміла, вона повертає червоним кольором, і педагог бачить, що дитина не зрозуміла, тому потрібно приділити додаткову увагу ще цій дитині з попереднього матеріалу.
Мені здається, ви як починали, то надавали такі освітні послуги дітям, які перебували в закладі, в медичному закладі понад 14 днів, так?
Так, спочатку, коли ми тільки розпочали роботу у Вінницькій обласній дитячій лікарні, ми охоплювали своїми послугами тільки дітей, які перебували на довготривалому лікуванні, тобто більше 14 днів.
Угу.
Але з жовтня місяця внесено зміни до постанови Кабінету міністрів, і ми вже надаємо освітні послуги дітям з першого дня перебування в лікарні.
Скажіть, будь ласка, а чи надаєте ви якісь документи, якісь довідки про те, що дитина проходила той чи інший предмет, ті чи інші теми, можливо, що там вказуєте, я не знаю, під час перебування в медичному закладі?
Так, хоча ми не ставимо оцінки, але довідку про те, що дитина була учнем школи супергероїв і отримала освітні послуги з таких-то предметів, з таких-то тем, ми надаємо на вимогу батьків.
Діти якого віку найчастіше користуються послугами школи супергероїв?
Найбільше подобається школа супергероїв дітям 5-9 класів. Хоча і початкових класів нам вистачає, дітей початкової школи вистачає, і дошкільників є багато, але найбільше люблять учні 5-9 класів.
А які предмети любить, ділилися з вами?
Ну, як які одні діти люблять природничого спрямування, інші люблять мови. Великий попит на запит від батьків, саме і від дітей, англійська мова.
Угу.
Англійська, українська мова, історія, математика, ну, от ті предмети, які входять до НМТ, так.
Все, що стосується НМТ. <laughs> Зрозуміло. Людмила Хоменко, завідувачка освітнього центру державної установи «Школа супергероїв». У нас сьогодні в ефірі говоримо про навчання під час лікування, яке забезпечує безпосередньо і школа супергероїв. Скажіть, будь ласка, якими проблемами ви стикаєтесь під час навчання?
Ну, Одною з таких проблем це плинність контингенту дітей.
Тільки звикли.
Так. <laughs> Я дуже хочу, щоб всі діти були здорові і щоб вони все-таки не потрапляли в лікарню, але це є однією з проблем, не в тому плані, що тільки звикли, просто тільки зрозумів, який рівень знань. Ну, педагоги для того, щоб почати освітній процес, надавати освітні послуги дитині, потрібно з'ясувати рівень знань дитини.
Так, так.
І тільки педагог з'ясував рівень знань дитини, уже бачить свій результат своєї праці, дитина одужала, слава Богу, її виписали. Тому от, саме таке от трудність така в тому, що педагоги не бачать результату, кінцевого результату.
Угу, угу. А про кабінет ментального здоров'я. Для чого він і хто його найбільше відвідує?
У нас дуже крутезний практичний психолог, практична психологиня пані Олена. Її люблять і діти, і батьки. Ну, діти різних відділень, усіх відділень, в яких ми працюємо, а це онкогематологія, хірургія,
Травматологія.
травматологія обов'язково, так, педіатрія, реабілітаційне відділення. Діти всіх відділень приходять. А от батьки приходять в основному це хірургія і онкогематологія. Тобто найбільш такі вразливі відділення.
Угу.
Ви ж розумієте, що від душевного спокою і рівноваги батьків залежить одужання дітей. Тому послуги практичного психолога потребують як діти, так і батьки. У нас кімната ментального здоров'я, ще раз хочу наголосити, що ремонт нам зроблено, закуплено меблі і все обладнання. У нас крутезні інтерактивні дошки, у нас планшети. Все повністю це зроблено за фінансування фундації Олени Зеленської. І крім того, що в нас є кімната ментального здоров'я, де працює практичний психолог, в нас дуже гарна кімната дошкілля, клас для учнів початкової школи, клас для учнів 5-11 класів і методичний кабінет, де працюють власне педагоги.
Угу.
І найбільшою популярністю, звісно, користується це дошкілля, у нас поєднано кімната для дошкілля і ігрова зона. Найбільшою популярністю користується саме кімната дошкілля, ігрова зона, а уже після неї це кімната ментального здоров'я.
Я думаю, діти молодших класів теж заходять в кімнату дошкілля, там ж <laughs> найцікавіші іграшки.
Однозначно. Там стільки іграшок, стільки різноманітних матеріалів, що діти там і 5-9 класи буває, <laughs> граються з задоволенням.
Ви зустрічаєтесь зі своїми колегами з інших міст України? Проводяться такі зустрічі, обмін досвідом, Можливо, щось десь хтось зробив якось так, що треба переймати цей досвід на всі освітні простори.
Так, от в листопаді місяці в Києві відбулася четверта конференція лікарняних педагогів, де з'їхалися всі штатні працівники всіх освітніх осередків. А сьогодні в Україні працює 17 освітніх осередків в 13 містах України. І з них 6 було відкрито в минулому році, 2024-го, за фінансування фундації Олени Зеленської. От на цій конференції, це була четверта конференція, зустрічалися всі освітянські педагоги, ділилися досвідом. Це була двохденна конференція, де ми обмінювалися досвідом, були крутезні заходи, було дуже багато пізнавального і цікавого матеріалу.
Ну, я не буду запитувати про плани у Вінниці, але я знаю, що вони є.
Так, амбітні.
Я думаю, амбітні плани, я думаю, що ми все одно, дасть Бог, зустрінемось, побачимось і розкажемо вже, коли вони будуть реалізовані, але про відкриття освітніх таких центрів, як «Школа супергероїв» в інших містах України, ви можете сказати, є цього року такі плани, попри складну ситуацію в Україні?
Так, школа супергероїв має амбітні плани, і ми масштабуємося, і в 2025 році планується відкриття освітніх осередків в 6 містах: Черкаси, Чернівці, Чернігів, Луцьк, Тернопіль і Мукачево.
Мукачево, Закарпаття.
Мукачево.
Угу. І, певно, на завершення вже, тому що хвилина залишається до кінця розмови, але що от не вас найбільше тішить, так, в цій роботі, які для вас такі показники, що ви потрібні, школа супергероїв потрібна, і дітям вона цікава і просто необхідна, перебуваючи в медичному закладі?
Дякую за запитання. У нас робочий день починається о 9 годині. От коли приходиш от 8:45, 8:50, а в тебе під дверима вже стоять діти і кричать, де ви так довго ходите, я думаю, що це достатньо для того, щоб зрозуміти, що твоя праця не даремна. І от коли діти повертаються на повторний курс лікування, вже побувавши раніше в нашій школі, поки мама залишається там в палаті, облаштовує побут, розкладає речі, дитина біжить до нас в освітній центр і обнімає нас, всіх обіймає і розповідає, як вона за нами сумувала, як вона за нами скучила, і як у нас класно, як у нас все креативно. Розумієш, що твоя праця не даремна.
Дуже вам дякую. Людмила Хоменко, завідувачка освітнього центру державної установи «Школа супергероїв», була у нас сьогодні в ефірі. Як я і проанонсував, про амбітні плани будемо говорити пізніше. Я сподіваюся, що все вдасться.
Дякую.
Про школу супергероїв, про навчання під час лікування щойно говорили в проєкті «Інсайт». Всім дякую за увагу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.